Збори асоціації «Ліга національних союзів кооперативних організацій споживчої кооперації країн СНД» об"єднали лідерів споживчих кооперацій Росії, Білорусії, Грузії, Казахстану, Молдови та інших країн. Вони з'їхалися сюди, аби обговорити низку нагальних питань. Місцем зустрічі став Полтавський університет економіки і торгівлі. Ректор вишу Олексій Нестуля переконаний: обрали їх навчальний заклад завдяки його ролі у кооперативних зв'язках на пострадянському просторі, а також за його межами.
Наш університет був ініціатором і реалізував ідею створення асоціації кооперативних навчальних закладів і не лише країн СНД, а й інших країн.
Зустріч відкрили урочистим покладанням квітів до пам'ятника Борису Мартосу, видатному політичному діячу і економісту, який був одним із засновників споживчої кооперації в Україні, а також ініціював створення кооперативних університетів у багатьох країнах світу. Основною темою зборів були реформи у галузі на території СНД, а також перспективи розвитку кооперативної освіти у контексті Болонського процесу. Учасники розглянули можливість створення інтернаціонального онлайн-університету. Окрім цього, вони дійшли висновку, що слід започаткувати міжнародний торговельно-закупівельний союз. Це дозволить посилити економічну співпрацю між коопераціями різних держав.